І ми підходимо до так званих додаткових тем, тобто які розглядаються в кращому випадку, якщо вчитель встигає по програмі дійти до самого кінця, а час, відведений на уроки, ще залишається. Таке, до речі, буває не дуже часто. І, відповідно, тема Іран та Індія. У XVI столітті одночасно з піднесенням Османської імперії на території Ірану постала могутня держава Сефевідів. Засновник правлячої династії шах Ісмаїл І Сефеві вважав себе нащадком Алі, це зять пророка Мухаммеда. Сефевіди належали до мусульман-шиїтів, відповідно, вони вважали, що духовним лідером всіх мусульман може бути лише прямий нащадок Мухаммеда. Ну, відповідно, Алі вважався нащадком Мухаммеда, тому якщо ти нащадок Алі, то ти нащадок Мухаммеда, значить ти можеш бути правителем. Як Османська імперія, Іран об'єднував землі різних народів. В певний період сефевіди контролювали території від Межиріччя на заході до Індії на сході, а з півночі на південь від Кавказьких гір до Перської затоки. Тут мешкали іранці, араби, азербайджанці тощо. Офіційною мовою в державі була перська або фарсі. Османська імперія та Іран з перемінним успіхом суперничали за вплив на Закавказзі. На півночі, в Хорасані, іранці воювали з кочовими узбецькими племенами. Іран витрачав багато зусиль для того, щоб закріпитися на узбережжі Перської затоки, бо це давало доступ до торгових портів. Тут головним противником стали португальці, а союзниками – голландська та британська Ост-Індська торговельні компанії. У пошуках союзників для боротьби з Османською імперією Іран звертався до Англії, до Росії, до Нідерландів та інших європейських держав. Розквіт Ірану Сефевидів припав на правління шаха Аббаса І. Він уславився своєю адміністративною та військовою реформами. Замість місцевої знаті шах поставив управляти регіонами своїх намісників. Для того, щоб обмежити владу намісників, шах призначав їм у поміч чиновників. Керуючись порадами англійських інструкторів, Аббас І створив регулярну армію. Вона складалась із 10 тисяч вершників, 12 тисяч мушкетерів та 500 гармат. І створення цієї армії зміцнило авторитет шаха. Аббас І переніс столицю Ірану на землі персів, до Ісфахана. Ремісники з інших регіонів насильно переселялись до цього міста. На місці шах наказав їм об'єднуватись в цехи. Так він міг легко направляти їх на різні роботи і слідкувати за виконанням ними повинностей. Ісфахан став центром виробництва та торгівлі шовком. Всі доходи від неї належали виключно шахові, а купці діяли від його імені. У всьому світі знали ісфаханські парчу, килими, вироби зі шкіри та сушені фрукти.
Шах наказав перебудувати Ісфахан. Поряд зі старою частиною міста було збудовано нову, головною окрасою якої стали сади Чахарбах завширшки 58 метрів і завдовжки 5 кілометрів, а також шахські палаци, мечеть і базар. Населення міста тоді сягало півмільйона осіб. Сефевіди були покровителями мистецтв і самі ними цікавилися. Художники та поети шанувалися при дворі. На Сході вірили в божественне походження слова та літери і ставилися до них з великою шаною, і тому особливу увагу тут приділяли каліграфії, мистецтву гарного письма. Рукописи прикрашали мініатюрами, невеликими картинами, виконаними з надзвичайною досконалістю. Мініатюри перських художників яскраві, багатокольорові, схожі на барвистий килим. У них панує прекрасна вічна весна. Такі рукописи перетворювалися на справжні шедеври мистецтва. У середині 17 століття держава сефевідів почала занепадати. На заході її тіснили османи, на сході – узбецькі племена. Відбувалося селянське повстання. Ослаблювала країну і ворожнеча між релігійними угрупованнями сунітів та шиїтів. Шахський двір підтримував шиїтів, але серед населення їхньої держави було багато сунітів. На початку 18 століття на територію Ірану вторглися афганські племена. Вони були сунітами, тому безжалісно вирізали перське шиїтське населення. Іранський полководець Надір зумів припинити вторгнення і в 1736 році оголосив себе шахом. Посівши престол, він вів численні військові кампанії, зокрема здійснив похід в Індію, де взяв небачено багато здобичі, через що його називали другим Олександром Великим, ну, мається на увазі Олександром Македонським. Проте грошей для виплат величезній армії, яка була головною опорою шахської влади, все одно не вистачало. Надір збільшив податки, що викликало повсюдне невдоволення і численні заколоти. Шах почав всюди бачити змови і влаштовував численні страти тих, хто підозрювався у зраді. У 1747 році шаха вбили змовники, і після його смерті країна поринула в хаос міжусобиць. Історія індійської цивілізації налічує не менш ніж 5 тисячоліть. З найдавніших часів основою індійського суспільства та господарства була селянська громада, яка зберігалася за всіх держав та династій. Індійське суспільство поділялось на варни і касти. Можливо, ви пам'ятаєте з курсу 6 класу, що в Індії було 4 варни – брахмани, кшатрії, вайші і шудри. Брахмани – це, відповідно, люди, пов'язані з релігією, священнослужителі. Кшатрії – це воїни і правителі, вайш'ї – це вільні землеобщинники, шудри – це переважно підкорені племена і слуги.
Відповідно, ці чотири категорії також ділилися на касти за професіями. І, відповідно, більшість каст відповідала поширеним в Індії професіям, а налічувалось їх близько 3000. Ані варну, ані касту не можна було змінювати. Тобто ви народилися в цій варні і касті, значить ви будете в цій варні і касті на все своє життя. Одружуватись з представником іншої варни чи касти теж не можна. Існування варно-кастової системи виправдовувалось вченням про карму. Згідно з ним, душа праведника після смерті перероджувалась у тілі людини високої касти, а душа людини, яка творила зло, у тілі тварини або представника низької касти. Завдяки цій вірі в переродження індійці з нижчих каст терпляче зносили всі тягарі свого життя, бо вони вірили, що на них чекає достойне переродження. І такий устрій робив індійське суспільство дуже стабільним. Багато народів намагалося завоювати та осісти в Індії, і згодом всі вони розчинилися серед місцевого населення. Більшість населення Індії сповідували індуїзм. Ця релігія розглядає життя як страждання, що триває стільки, скільки тривають переродження душі. Також в Індії набув поширення буддизм, який тут, власне, і виник. З 8 століття на півночі Індії поширився іслам. Наприкінці 15 століття до індійських берегів припливли португальці. Вони почали налагоджувати контакти з місцевими правителями. І першою португальською колонією стала Гоа. Португальці намагалися витіснити з Індійського океану арабських купців і так контролювати торгівлю між Індією та Європою. Проте у них не вистачило ані військової потуги завоювати землі Індії, ані знайти товари, які б могли зацікавити індійців. На початку 16 століття на території Індії з півночі через Афганські гори вторглося військо правителя Фергани Бабура, якого узбецькі племена вигнали із законних володінь. Він зумів захопити Делі та проголосив себе падишахом, такий аналог імператора. Потім Бабур завдяки артилерії розгромив 100-тисячну об'єднану армію місцевих правителів і захопив область Бенгалію. І так виникла імперія Великих Моголів. Згодом до її складу увійшла майже вся Індія. Імперія Великих Моголів стала неймовірно багатою завдяки виробам своїх майстрів, рівним яких не було в світі. Падишахи отримували величезну армію з потужною артилерією. Водночас вони були покровителями митців, вчених і письменників. За правління онука Бабура, падишаха Акбара, імперія досягла свого розквіту.
У цей час було впорядковано податкову систему. Віднині під час збору податків враховувалась якість землі. Відновлено і розширено іригаційну систему, і територію імперії розділили на 15 провінцій. Одним із найважливіших нововведень Акбара історики називають те, що в 1593 році він проголосив рівноправ'я всіх релігій на території своєї держави. Самі ж великі моголи сповідували іслам. За Акбара та його наступників в Індії споруджувались величезні грандіозні монументальні будівлі, храми мечеті, палаци фортеці, усипальниці. Один з величезних палаців фортець Акбара було побудовано в Делі. Фортечні мури, складені з великих кам'яних брил, були заввишки до 20 метрів. Інший палац фортеці, який Акбар звів поблизу міста Агри, стояв майже в пустелі та скидався на місто-привид із будинками, парками, ставками, альтанками, що з'єднувались між собою брукованими дорогами. Культурно династія Великих Моголів була перською скоріше, але згодом в Індії сформувався мистецький напрям, який об'єднував перське та індійське. Це стосувалося не лише архітектури, живопису та музики, а й повсякденного життя, стилю прикрас, одягу, кухні, побутових елементів. Наприклад, з Ірану було перейнято публічні лазні та купальні. За шаха Джахана було збудовано багато гарних будівель, перлиною серед яких став мармуровий мавзолей Тадж-Махал, присвячений його дружині Мумтаз-Махал. Після смерті Джахана розпочався політичний занепад великих моголів. Місцеві правителі дедалі менше зважали на падишаха. І останнім видатним правителем держави великих моголів був Аурангзеб. Він зумів розширити кордони імперії, але розпочав переслідування немусульман. Стосунки між представниками різних релігій стали ворожими. На північному заході Індії зародився релігійний напрям сикхів. Вони вважали, що всі, хто сповідує їхнє вчення, є рівними між собою, незалежно від кастового походження. Вони заснували свою державу в регіоні Пенджаб, ворогували з мусульманами та з індуїстами. На заході Індії гірські племена маратхів розгорнули партизанську війну проти мусульманських правителів, а у XVIII столітті заснували власну державу. Індія здавна приваблювала європейців прянощами, барвниками і прекрасними тканинами. Із 17 століття особливу активність розгорнула англійсько-ост-індська торговельна компанія. У містах Мадрасі, Бомбеї, Калькутті та в інших вона заснувала торгові поселення, факторії, укріпивши деякі з них міцними фортецями. Навколо факторій виникали ткацькі поселення, у яких вироблялися тканини, популярні на європейських ринках.
Головною суперницею англійців була французька Ост-Індська компанія. Між компаніями розгорілася війна. Успіх у перебігу воєнних дій випав на долю англійців. Франція зберегла за собою лише декілька прибережних міст. Усіма іншими володіннями їй довелося поступитися англійцям. Причиною перемоги Англії над Францією стала її економічна перевага. Краще, ніж у противника армія і флот, більша зацікавленість уряду в колоніях. Тепер у англійців не залишалося суперників в Індії. В 1773 році англійський парламент видав акт про управління Індією і ввів посаду генерал-губернатора, яку обійняв один з керівників Ост-Індської компанії. Так було узаконено перетворення компанії з торгової організації на справжнього володаря країни. Почалося невтримне пограбування Індії і перекачування її багатств до Англії. У відповідь в Індії одне за одним спалахували народні повстання, які англійці безжально придушували.